Доброго дня, друзі! Вас вітає інтернет-магазин "Інструментик". Сьогодні у нас на огляді карбюратор P Z шістнадцять. Один із популярних. Це на мопеди, чотирьохтактники, сімдесят сто кубиків. Зверніть увагу на його комплектацію і по розмірам трохи. В комплекті йде шланжик і сам карбюратор. Так він виглядає, зверніть увагу. Це дійсно популярна моделька. Карбюратор якісний. Так виглядає нижня частина, а так виглядає верхня. Тепер про розміри. Зверніть увагу, п'ятдесят приблизно і чотири, якщо так штангель вставляти. Внутрішній діаметр дифузора у нас приблизно шістнадцять сімнадцять. Отак буде п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять где-то. Під патрубок тридцять два міліметри. Товщина, товщина карбюратора. Товщина карбюратора шістдесят, отак где-то шістдесят чотири. Це був карбюратор на Альфу сімдесят сто кубиків P Z шістнадцять. Всім гарного дня, з вами був інтернет-магазин "Інструментик".